Парламентські вибори у Франції. Сьогодні поговоримо про це. Чи правда, що партія Ле Пен однозначно перемагає на виборах? Чи гарантуватиме їй ця перемога правління країною? Наскільки сильно постраждає допомога Україні від Франції, якщо партія Ле Пен отримає посаду прем'єр-міністра та право на формування уряду? І чи є шанси, що посада прем'єр-міністра залишиться за макронівським кандидатом, продовжуючи керувати країною, як і до виборів, без більшості у парламенті? Всім привіт! Я Денис Сігай, і ви на моєму каналі про міжнародну політику та політиків. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо ви досі цього не зробили. Після перегляду залиште коментар та поділіться цим відео зі своїм оточенням. Дякую за вашу увагу та за ваш час. Поїхали! Якщо ви на цьому каналі не вперше, то однозначно чули, що Макрон має великі проблеми у Франції. За традицією, вибори президента республіки та парламенту проходять по черзі. Спочатку перемагає президент, що дає йому змогу отримати абсолютну більшість у парламенті та спокійно керувати країною наступні роки. За часи П'ятої республіки Національна асамблея ніколи не була настільки розділеною, як після парламентських виборів 2022 року. За результатами тих виборів переобраний президент Еммануель Макрон не зміг отримати абсолютну більшість у парламенті. Проблема полягала в тому, що вибори президента, які відбулися до парламентських, були протестними. Тобто Макрона підтримали не тому, що він популярний політик та лідер нації, а тому, щоб не допустити до перемоги Марін Ле Пен. І саме ця картина дуже добре відобразилася на парламентських виборах, що зробили Національну асамблею фрагментованою. Розклад, коли президент Франції не має абсолютної більшості у парламенті, склався вперше з 1988 року. Це підірвало здатність Макрона з легкістю впроваджувати обіцяні реформи, які потребують голосування в парламенті. Однією з таких реформ була пенсійна. На моєму каналі є дуже детальне відео про цю реформу. Коли президент Макрон та його прем'єр-міністр Елізабет Борн зрозуміли, що просунути реформу через голосування в парламенті у них не вийде, вони вдалися до складного конституційного трюку, до пункту 3 статті 49 французької конституції. Ця норма дозволяє ухвалення законодавства без голосування у парламенті, в той час як опозиція отримує можливість поставити на голосування вотум недовіри до уряду протягом 24 годин після застосування пункту 3 статті 49. Але через фрагментований парламент вотум недовіри не набирає достатньої кількості голосів для його ухвалення, тому що кожна партія висуває свій проект, відмовляючись голосувати за проект своїх опонентів. Цілком зручно для президента, якому це дозволяло керувати країною і надалі. Вибори до Європейського парламенту у 2024 році окреслили чіткий дисбаланс між наявним складом французького парламенту та суспільними вподобаннями. На цих виборах перемогла партія Марін Ле Пен, отримавши 31,5% голосів. Партія ж Макрона «Ренесанс» здобула лише 14,5%, посівши друге місце. І саме після цих виборів Еммануель Макрон оголосив про дострокові вибори до Національної асамблеї. Виборча система у Франції доволі цікава. Країна, як її європейська частина, так і заморські території, поділена на 577 виборчих округів, кожний з яких обирає свого представника до Національної асамблеї. Заморських округів аж 27. Голосування відбувається у два тури. В першому може перемогти той, хто набере абсолютну більшість голосів. Це 50% плюс один голос. Важливо, щоб за кандидата проголосувало не менше 25 зареєстрованих в окрузі виборців. За результатами виборів, таких округів, де перемагають у першому турі, було небагато. Якщо ж перемога у першому турі не відбувається, округ проводить другий тур, до якого потрапляють всі кандидати, що набрали більше 12,5% голосів у першому турі. Результати виборів показали доволі ризиковану картину. Партія Ле Пен посіла перше місце, отримавши майже 30% голосів. Ліві сили змогли досягти підтримки в 28% виборців, а от президентська сила отримала приблизно 20%. Для абсолютної більшості у парламенті потрібно 289 голосів. Опитування прогнозують, що Ле Пен та її союзники можуть отримати від 230 до 280 місць. Макрон може отримати лише від 70 до 100, тоді як лівий новий народний фронт матиме від 125 до 165. Друзі, у вас є чудова можливість отримати доступ до ексклюзивних відео з циклу про падіння комуністичного левіафану в Східній Європі. Для вас вже доступне відео про доктрину Трумена, про події, що призвели до початку холодної війни та зв'язок цих подій з сьогоднішньою війною Росії проти України. Вже є чудове відео про східно-німецьке повстання, тих німців, хто першими кинули виклик ганебному радянському поділу Європи. Також є відео про угорську революцію, коли радянські танки придушували угорську жагу до вільних виборів та свободи. І, звісно, відео про падіння Берлінського муру, що ознаменувало крах комуністичної домінанти в Східній Європі. Всі ці цікаві відео доступні тим, хто вже підтримує мій канал на платформах Patreon, BuyMeACoffee та спонсорство YouTube. Ваша підтримка важлива для мене та дає змогу покращувати мій контент як інформаційно, так і візуально. Взамін ви отримуєте дуже цікаві відео, що поглинають вас в загальноєвропейський контекст подій, щоб не бути околицею Європи в наших мізках. Також скоро буде чудове ексклюзивне відео про Чехословаччину та лютневий комуністичний переворот у цій країні. Щиро дякую за вашу увагу та за вашу підтримку. Чим все ж таки важлива абсолютна більшість у Національній асамблеї? Конституція Франції передбачає, що президент може призначити будь-кого на посаду прем'єр-міністра. Проте Національна асамблея, парламент країни, має право проголосувати за вотум недовіри до уряду та відправити його у відставку. Тому зазвичай президент призначає на посаду представника, що має шанси на підтримку у парламенті, або хоча б щоб мав шанси вистояти вотум недовіри. Як показали останні роки правління макронівських прем'єр-міністрів, цілком вистачає стійкості проти вотуму недовіри, бо критично важливі рішення можна приймати через згадану мною статтю Конституції, що дозволяє приймати законодавство без голосування у парламенті. Сьогодні ж стає очевидним, що друга за величиною економіка Європи та єдина держава Європейського Союзу, що володіє ядерною зброєю, тепер ближче, ніж будь-коли раніше до того, щоб уперше в історії утворити ультраправий уряд. Якщо другий тур голосування 7 липня забезпечить абсолютну більшість для партії Ле Пен, Францією керуватимуть принаймні частково політики, які зробили собі ім'я, симпатизуючи Володимиру Путіну, обіцяючи вийти з Європейського Союзу та НАТО. Отримавши 289 місць, партія Ле Пен зможе сформувати уряд з 28-річною правою зіркою на чолі, з Джорданом Барделою в якості прем'єр-міністра, що призведе політичний розподіл влади в країні до політичної комуналки, коли президентом і прем'єр-міністром будуть опоненти. В останній раз в історії Франції подібне було у 1980-х роках, коли президентом був соціаліст та батько французької пенсійної кризи Франсуа Міттеран, а прем'єр-міністром став правий політик Жак Ширак. Для Франції такий розклад був би доволі ризикований, враховуючи, що владу в країні отримає права партія Ле Пен, а у парламенті буде велика крайньо ліва опозиція, яка дуже вдало акумулювала громадськість вийти на вулиці проти ультраправих після виборів під червоними прапорами. Прапорів французьких на цьому двіжі було крайне мало. Макрон взагалі навіть не виключає громадянської війни за цим сценарієм і сам вів свою кампанію з критикою обох політичних альянсів, називаючи ультраліву програму гротескною та руйнівною для Франції. Разом ультраправі та ультраліві Франції становлять загрозу для Європейського Союзу. Як Ле Пен, колишній ідеолог Фрексіту, так і ультраліва нескорена Франція хоче переглянути договори Європейського Союзу, щоб поважати суверенітет народів. Що стосується цього сценарію в українському контексті, то мені імпонує, що русофільська риторика ліпенівської партії з часом нівелювалася. Тепер вона засуджує російську агресію, а потенційний прем'єр-міністр Барделла погрожує лише тим, що знизить участь Франції у підтримці України до рівня Німеччини, тобто відмовить у постачанні далекобійного озброєння та не надсилатиме війська в Україну. Проте я не бачу, щоб Макрон з цим дуже сильно поспішав, тому фатально ми не втратимо. А щодо далекобійної зброї, це дискусійна історія, яка може посунутись, враховуючи, що президентом все ж таки залишиться Еммануель Макрон. Але для всього цього, нагадаю, Ле Пен має отримати абсолютну більшість в 289 голосів. Інакше вони вже про це заявили, що не будуть формувати уряд, якщо не отримають абсолютної більшості. Проте, що ж тоді буде, якщо вони цього не отримають? У нас в Україні ніхто з оглядачів, крім мене, цього не помічає, проте є чіткий шлях, як Макрон Може залишити статус-кво у фрагментованому парламенті. Все цілком може залишитись, як і було до виборів. Національна асамблея фрагментована, Макрон може призначити свого прем'єр-міністра та продовжити керувати країною в тому ж самому режимі. Важливі акти пропускати через парламент без голосування, бо праві та ліві не будуть голосувати разом за одним вотумом недовіри, як і не голосували раніше. Тоді мало що зміниться, і політичний проект Макрона візьме більше часу на свої передсмертні метастази, керуючи країною з напівзламаною законодавчою владою. Хоча слід наостанок відмітити, що є і загравання Барделли з табором Макрона, можливо, в намаганнях отримати його підтримку у парламенті та посаду прем'єр-міністра. Думаю, не дарма він не критикував табір Макрона у своїй промові в неділю ввечері. Натомість він націлився на лівих, що посіли друге місце в країні. Друзі, сподіваюся, допоміг вам розібратися у французьких політичних іграх. Дякую за вашу увагу, ставте свої вподобайки, діліться відео зі своїм оточенням та не забувайте лишати коментарі. Якщо маєте змогу, то обов'язково підтримуйте канал фінансово, за що отримаєте цікаві відео про падіння комуністичного зла в Європі. До зустрічі!